Навчитися жити без зору. Львів'янин Андрій Станько, який не бачить з дитинства, організував курси для незрячих. Чоловік демонструє, як спрощує побут звичайний смартфон зі спеціальними програмами. Завдяки штучному інтелекту та голосовим підказкам людина, що втратила зір, може не лише, приміром, сплатити рахунки, а й розпізнавати предмети.
Міськими шляхами крокує чоловік в окулярах. Він тримає у руках телефон.
Тобто я натискаю двічі кнопку, запустив GPS.
Перенаправлено адреса торгівельно-промислова палата 37 метрів. Перенаправлено лавка 41 метр на 11.
Каже GPS-навігатор, що переді мною торгово-промислова палата.
Перенаправлено адреса торгівельно-промислова палата 49 метрів на 3.
Чоловік прямує до інклюзивної книгозбірні. У Львові її знають як «Сенсотеко».
Бібліотека, бібліотека, філія номер 18 ЦБС для дорослих 14 метрів на 2.
Показує, що йти 14 секунд. Ну, тобто,
Бібліотека, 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 філія номер 18 ЦБС для дорослих 12 метрів на 1.
от показує, що тут звуковий маячок спрацьовує, що я прибув до бібліотеки номер 18.
Бібліотека, бібліотека, філія номер 18 ЦБС для дорослих 11 метрів на 3.
Тростина допомагає долати перешкоди, а тактильна плитка у закладі спрямовує до потрібної кімнати. Андрій не бачить з дитинства і вже рік навчає інших незрячих, як у побуті може допомогти звичайний смартфон.
Я не можу, ну, наприклад, я заходжу в такий час, що менше людей там обідно, так?
Пристрій може слугувати не лише навігатором. Завдяки штучному інтелекту Андрій дізнається, що або хто перед ним.
Перекладає цю відповідальність на плечі. На білому.
Людина в червоному трима перед собою камеру.
Людина в червоному тримає перед собою камеру.
Чоловіку чорному одяса.
На одне око Андрій перестав бачити після нещасного випадку. Друге пошкодив внаслідок удару об двері. Та це не завадило хлопцю здобути освіту. Після школи для незрячих він вивчився на юриста. Певні складнощі були у спілкуванні з однолітками.
Вони не мали досвіду спілкування з незрячими людьми. Вони думали, що це якось треба особливо спілкуватись, особливо виражатись, поводити себе по-особливому і так далі. Насправді, ну, це було не так.
Андрій працював за фахом і навіть знявся в одній зі сцен української стрічки «Поводир». При цьому активно користувався голосовою програмою для незрячих. Встановив її на ноутбук, планшет і смартфон. Тепер охоче ділиться своїм досвідом.
Добрий день. Добрий день, Андрій.
Добрий день, добре.
Привіт.
Привіт, Андрію, привіт.
Вітаю. Вітаю.
Вітаю. Все, ми прийшли на заняття. Хороша погода сьогодні. У нас настрій бойовий.
Роман і Юрій вивчають меню телефона, дослухаються до всіх голосових вказівок. Так можна і рахунки онлайн оплатити, і послухати книгу чи відео, та навіть просто зателефонувати.
Швидкий контакт із користувачем Роман Мацків. Роман Мац.
О, бачите, подзвонив.
Юрій на курсах новенький. Він іще трохи бачить, але з кожним роком усе гірше. До смартфона користувався озвученим кнопковим мобільником.
Зараз я не задовольняюсь тільки тим, що, скажімо, дзвонити і виходити в інтернет, а хочу так глибше освоїти, так, щоб мені було відчутна вся користь цього приладу.
Роман утратив зір понад 30 років тому.
З того часу, я можу сказати, в мене життя почалося з нуля, <laughs> чи з чистого листа наново.
Понад усе чоловік любить книги, і саме цифрові технології допомагають йому знайомитися з текстами. Також Роман активно займається скандинавською ходою і бере участь у змаганнях.
Саме головне, що я в той момент не опустився, не сів на стакан, там, не ще щось, не це, а знайшов собі сили, ну, з допомогою, звичайно, і знайомих, і того ж таки УТОСу, і от цієї сенсотеки. Живу далі, тому що треба жити далі. Є ситуації набагато гірші.
Андрій Станько допоміг уже 27 незрячим. На його уроки приходять і ветерани, які в боях з окупантами втратили зір. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.